Всім привіт і хай! З вами Олександр Гребельний, Фітнес Онлайн. Ну що, сьогодні ми будемо робити тренування на м'язи кору, тобто у нас буде працювати прес, прямі м'язи живота, косі м'язи живота, буде працювати поперек, випрямлячі спини будуть гарно працювати, також ще й верх спини трохи навантажимо, і сідниці. Прес, поперек, сідниці. Все це ми навантажимо. Що я одразу хочу вас попросити, перш ніж ми почнемо. Перше, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І друге, дуже цікаво, напишіть, будь ласка, на якій мові вам зручніше, на українській чи на російській, коли я коментую і взагалі з вами у відео спілкуюсь. Напишіть, будь ласка, окей? Ну а що, зараз поїхали. Перша вправа у нас йде на прес. Ноги на п'яточках стоять. Ми робимо підйом корпуса і торкаємось п'яточок. Повертаємо руки до голови. Поїхали, робимо разом. Так, на підйомі видихаємо. Робимо, робимо. Окей, залишаємось на спині. Робимо зараз сідничний місток. Давимо більше в п'яточки, підіймаємо таз догори. Поїхали, робимо разом. На підйомі видихаємо. Добре. Перевертаємось. Лягаємо на живіт. Ще назад треба. Окей, руки вперед відтягуємо. І тягнемо лікті до талії. При цьому сідниці напружені, ноги у повітрі. Поїхали, робимо разом. На себе тягнемо і видихаємо.
Окей. Залишаємось у цій позиції. Ноги в колінах зігнули. І зараз стопи підіймаємо до стелі. При цьому стегно, коліна трохи відриваються від підлоги. Робимо разом, поїхали. На підйомі напружуємо сідниці. Супер. Повертаємось на спину. Так, і зараз увага. Показую спочатку перший варіант. Ми робимо підйом корпуса і підйом ноги. Торкаємось п'яточки. Но кому важко підіймати корпус повністю, да? Робить наступним чином. Скрутка і більше до себе підтягує ногу. Поїхали, робимо разом. Добре. Друга пряма. Молодці. Залишаємось на спині. Робимо сідничний місток однією ногою. Друга нога у нас пряма висить над підлогою. Підіймаємось за рахунок однієї ноги. Окей, робимо разом. Напружуємо ліву сідницю. Добре, поміняли ноги. Робимо. Зараз напружуємо. Напружується та сідниця, нога якої працює. Це логічно. Робимо, робимо.
Молодці. Перевертаємось на живіт. І робимо ту тягу, як у нас була, тільки за рахунок однієї руки. Другу руку перед собою склали. Робимо разом. Поміняли руки. Сідниці напружені. Молодці. І робимо, як ми підіймали дві ноги. Зараз одну спочатку стопу в стелю, потім другу. Поїхали. Тільки одну сідницю напружуємо. З перших повторень гарно вже відчувається. Робимо, робимо разом. Давайте. Добре, друга. Молодці. Зараз перевертаємось. Лягаємо на бочок. Щоб прийшов вовчок і відкусив бочок. Так, дивіться, ми підіймаємо дві ноги і скрутку в корпусі робимо. Тобто, виглядає так. Рукою тягнемось в сторону носочків, в сторону п'яточок. Ну що, поїхали, робимо разом. Окей, друга сторона. Робимо.
Молодці. Знову стаємо, перевертаємось на бочок і робимо бокову планку з коліна. Буде працювати у нас і сідниця, і косі м'язи. В простонароді бока. Так, тобто через коліно ми підняли таз, опустили таз. Підняли, опустили. Але стараємось робити так, щоб туди-сюди на плечі ми не гуляли. За рахунок тільки руху в талії. Поїхали. Давайте другу руку на висок поставимо. Давимо в коліно, підіймаємо таз. Ловимо навантаження на сідниці і на талії. Окей, друга сторона. Робимо, робимо. Молодці. Лягаємо на живіт. Оп. І зараз працюємо теж на одну сторону, потім на другу. Робимо наступне. Пряма рука у повітрі, сідниці зажаті, ноги у повітрі. В сторону відводимо. Трохи на бочок згинаємось. Торкнулися стегна. І повернулися. Знову. Торкнулися, повернулися. Робимо разом, поїхали. Добре, друга сторона.
Окей, молодці. Зараз встаємо на коліна, на ладоні. Ісходне положення. Нога у нас стоїть таким чином, що стегно паралельно підлозі. Ми робимо розгинання, згинання ноги в коліні. Працює задня частина стегна. Робимо разом. Носочок на себе натягнут. І одразу на цю ж ногу робимо підйом стопи у стелю. Робимо разом. Сідничка гарно відчувається. Окей. І друга нога. Спочатку згинання. При цьому сідниця зажата, стегно у нас рівно в статиці. Намагаємось залишити. Окей, і робимо поштовх. Добре. Перевертаємось. Сідаємо на сідниці. Тільки на сідниці. І робимо твістер. Ноги у повітрі. Кому важко ноги у повітрі тримати, тримаємо п'яточки на підлозі. І робимо ударчики. Задача, щоб плечі повертались вліво-вправо. Робимо разом.
Добре, одразу лягли на спину і зробили зворотню скрутку. Тобто таз підіймаємо на себе. Робимо. Кому важко, просто намагаємось підняти таз на себе. Якщо не виходить, то задача максимально підносити коліна до грудей. Робимо, робимо. Окей. І ще трохи розтяжечка. Ноги прямі. Взялися, нахилилися вперед. Ноги в колінах не згинаємо. Взялися або за носочки, хто може. Хто не дотягується за щиколотки, як я. І в цьому положенні трохи перекочуємось сіднички на сідничку. І ловимо. Звісно, розтягується задня частина стегна. Також ловимо розтягнення в поперековому відділі. Спина в області попереку. Ось тут у нас, там де випрямлячі спини, тягнеться. Дуже гарно тягнеться. Зараз ноги поставили широко, руку на підлогу, взялися правою рукою за ліву ногу. І в такому положенні знаходимось 10-15 секундочок. Окей. І навпаки. Права рука на підлозі, лівою рукою за праву ногу взялись. 10 секундочок. 15. Ой, як добре порахували. Тягнемо зараз сідничку. Як тягнемо сідничку? Дивіться. Ногу під себе підвертаємо. І на неї лягаємо. І ось права сідниця гарненько у нас розтягується. О, як класно. Секунд 20 повисіли. Угу. Друга сторона. Точніше, друга сідниця, ногу під себе. І лягли на неї. Угу.
Ну, як гарно тягнеться. Окей. І остання розтяжечка. А-ля поза младенця. Себе руками максимально штовхаємо на п'яточки. Сіли сідницями на п'ятки. Секунду. Сідницями на п'ятки сіли. Голову опустили, спину скруглили. Тут у нас в гарному релаксуючому положенні знаходиться хребет. Дуже корисна ось ця вправа при грижах у поперековому відділенні. Там, правда, ще ми виходимо ось в таку позицію. І знову, ну зараз просто посиділи. Добре. Супер. Молодці. Як я казав, сьогодні ми навантажили м'язи кору. Кор це у нас включає дуже багато м'язів. Тут і прес, тут і сідниці, тут і поперек. Тобто все те, що відповідає за стабілізацію тіла, коли ми ходимо, що нас тримає вертикально ходячими, так сказати. Так, ще раз нагадую, підписуємось, ділимось, шаримо відео з подругами, з друзями, ставимо коментарі, ставимо лайки. І ще раз напишіть, будь ласка, як вам зручніше, коли я веду на українській чи на російській. Пишіть в коментарях. Дуже цікаво, як вам тренування, напишіть. Тобто сьогодні у нас не було, щоб прям супер дике печіння в пресі, так? Тому що ми не робили 100-500 вправ тільки підряд на прес. Але прес відчувався, трохи було печіння. Також попрацювали м'язи спини. Це теж відчувалося. Сідниця вона теж відчувалася. Я думаю, ви все відчули, все сподобалось. Пишіть теж, як вам тренування. Ну я не кажу до побачення, я кажу до зустрічі. Гарного всім дня. Я на зв'язку.